А де ж межу бий?
У нас сьогодні сімнадцяте листопада, і ми знаходимося на посівах озимої пшениці і озимої ячменю. Тут пшениця трошки, якщо брати сюди лів-, лівіше, там буде озимий ячмінь. Йдемо подивимося на нього. Ось так сьогодні ці пшениці місяць і сім днів від посіву. Дивимося, які посіви всі гарні, рівномірні. Це в нас є роздільна така полоса між двома сортами. Е, ліворуч від цієї полоси просіву від цього керамік, праворуч колонія. Оце такі в нас посіви. Чисті. Сіяла наша СЗшечка. Було мокро. Трошки один сошник забивався, але ми з ним боролися. Результат бачимо. Результат бачимо і розуміємо, що зима може прийти в будь-який момент. В такому стані вона входить в зиму, можна сказати. Такий, такий її стан. Прекрасний стан. Звісно, побачимо, як перезимує, яка зима буде. Бо впливає, впливає. Дуже, ми розуміємо, зима. Отакі в нас посіви. Радує око на ці сходи. Однієї пшенички колонії більше, кераміка менше. Підемо подивимося на ячмінь. Ось, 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 ось просів у нас іде. Пшеничка праворуч, ліворуч пішов ячмінь озимий. Ось такий стан ячменю. Це вже йдемо ми по ячменеві. Ще є кусочок ячменю, там небагато посіяли без обробітку по стерні. Він трошки пізніше був посіяний, там, здається, на тиждень. Але він теж, я був там, дивився, то є, його сходи є.
Оце такі сходи. Тут трошки, звісно, було пшениця була, там пішло по пшениці трошки не так чітко, бо тому що багато соломи було, але бачимо, вона є в соломі, якщо придивимося, то то є. Трохи прийшлось потім прийти, такий страх був, та розкидали руками і кинулися ще міндобрива сюди для мінералізації, щоб краще ці рештки перезасвоїлись, перегнивали. Оце якось так. Далі там прекрасний такий посів іде озимої цього, цього ячменю, таки там земля хороша, була соя, там краще. Ну нічого, воно ще, може, ще щось і не зійшло, а може вже все зійшло це. Ну він гарно кущиться, цей ячмінь. Вже він пройшов у нас такі, скажімо, випробування, непоганий він до врожайності. Звісно, він їсти хоче, просить їм давати. Як... Тому це такий у нас стан посівів. Слава Богу, що все тут так тихо, спокійно, погода хороша, таких нема перепадів, тому вона ще кущиться, ще вегетація в неї продовжується.